Щас. Якщо у вас був момент, коли ви купили китайський чай, заварили його і подумали, і щось тут не так, це нормально. Насправді більшість людей роблять одні й ті самі помилки, які псують перше враження від чаю. Ми в Just Punk Tea зібрали сім найпоширеніших помилок і розповімо, як отримати від чаю реальне задоволення. Перша помилка – думати, що хороший чай обов'язково має бути дорогим. Насправді, як і з більшістю речей, є прості варіанти, а є якісь більш складні для вдумливого чаювання. Е, головна історія в тому, щоб ви розуміли, для чого ви берете чай. Якщо ви берете чай під кожен день, на роботу, е, в термос е, або для вдумливого чаювання, це може бути абсолютно різні варіанти. Головне розуміти, що дешевий чай не означає поганий. І так само дорогий чай не означає, що він ваш. Помилка номер два – пробувати чай і одразу робити висновки. Це одна з моїх улюблених помилок насправді, бо дуже часто, на прикладі зеленого шен-пуеру, люди приходять, кажуть, отримали досвід, він якийсь супергіркий і так далі, все, і я більше не п'ю в житті зелені пуери. І я їм кажу, друзі, в нас є варіант, Джон Шеннон, і просто світогляд людини міняється в секунду. Тому та сама заварка або чай може абсолютно по-різному розкриватись в іншому посуді, при іншій кількості чаю, при різній температурі. Тому не робіть спочатку перших висновків. Один раз це не знайомство, це просто перша зустріч. Помилка номер три. Неправильна грамовка. Часто може чай здаватися або порожнім, або суперміцним. І насправді іноді це справа не в чаї, а банально в кількості заварки. Ми радимо просте правило. На одну людину приблизно п'ять грам, на дві людини вісім. Це базова грамовка, від якої можна починати, а далі підлаштовувати під свої вподобання. Четверта помилка – ігнорувати правильне зберігання. Навіть дуже хороший чай можна зіпсувати неправильним зберіганням. Чай не любить сонце, вологу і сторонні запахи. Був навіть у мене колись досвід, замовляв чай в інтернеті, і коли відкрив пачку, від нього просто був такий яскравий аромат пахощів, оцих от благовоній. І на смак він був просто такий самий. На жаль, всі мої надії на те, що якщо я його пару раз пролью і він все, все одно буде нормальний, просто провалились, і чай був постійно з, зі смаком благовоній. Так що дуже обережно з цим. Помилка номер п'ять – не знати, що ти п'єш. Коли ви знаєте щось особливе про чай, його завжди цікавіше пити. Наприклад, з якої він гори, як він оброблявся, якісь цікаві факти про саме цей чай завжди занурюють вашу увагу більше в цей процес.
Це не занудство, це більше про контекст. Помилка номер шість – боятися зіпсувати чай. Дуже багато людей бояться заварювати чай, а раптом я щось зроблю не так. Е, спойлер, насправді всі заварюють якось не так, і це нормально. Е, в кожного свій метод, е, в кожен проходить свій шлях проб і помилок. Тому не бійтесь експериментувати, як завжди від мене порада. Вже пу-, вже плутаюсь. <laughs> Сьома помилка – це пити чай на самоті. Я особисто, коли починав пити чай, для мене було дуже великим здивуванням, чому, коли я подаю чай своїм друзям, вони просто кривляться отак от і кажуть, що він такий гіркий, а мені нормально. Я можу особисто сказати від себе, що коли я заварюю людям чай і дивлюсь на їх реакцію, я можу відкоригувати якби своє сприйняття або свою навичку цього. Бо справді дуже багато особистих вподобань. Ну і в цілому нові знайомства, нові враження часто можуть відкривати чай з абсолютно іншого боку. Ну і не забуваємо коронну фразу «Чай об'єднує все під небом». Якщо коротко, не існує правильного способу заварювати чай, є саме ваш спосіб. Помиляйтеся, пробуйте, це ваш шлях, і чай підтримує вас на цьому шляху. Це був Just Punk Tea. Побачимось за піалою. Чекаємо вас в гості на Василя Тютюнника п'ятдесят вісім дріб один. Тут.